Добрий день, дорогі учні та учениці! Вітаю вас на уроці геометрії для восьмого класу. Ми й далі вивчаємо теми площі чотирикутників. Сьогодні ми дізнаємось, як знаходять площу трапеції. Пригадаймо означення трапеції. Трапецією називають чотирикутник, у якого тільки одна пара паралельних сторін. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ на висоту. Нехай задано трапецію А Б С Д з основами А Б дорівнює А і Д С дорівнює Б та висотою H. Діагональ А С розбиває її на два трикутники з висотами С К та А М, що дорівнюють висоті трапеції. Площа трапеції А Б С Д дорівнює сумі площ трикутників А Д С та А С Б та дорівнює одній другій добутку сторони Б на висоту H додати половину добутку сторони А на висоту H. Спрощуємо одержаний вираз, виносимо спільний множник одна друга та H за дужки. Отримуємо добуток півсуми основ А та Б на висоту H. Наслідок цієї теореми. Площа трапеції дорівнює добутку її середньої лінії на висоту. Нехай П Т – середня лінія. Оскільки середня лінія трапеції П Т дорівнює півсумі її основ, то площа трапеції дорівнює добутку середньої лінії трапеції на її висоту, тобто П Т помножити на H. Задача один. Знайдіть площу трапеції, основи якої сім сантиметрів та дванадцять сантиметрів, а висота шість сантиметрів. Розв'язання. У трапеції А Б С Д основи Б С та А Д відповідно дорівнюють семи та дванадцяти сантиметрам. Висота Б К дорівнює шість сантиметрів. Скористаємося формулою, за якою знаходять площу трапеції. С дорівнює добутку півсуми основ А та Б на їхню висоту H, що дорівнює Б С плюс А Д навпіл помножити на Б К, що дорівнює сім, додати дванадцять, поділити на два та помножити на шість. Отримуємо п'ятдесят сім сантиметрів квадратних. Відповідь п'ятдесят сім сантиметрів квадратних. Задача два. Обчисліть площу прямокутної трапеції, у якої дві менші сторони дорівнюють по шість сантиметрів, а більший кут сто тридцять п'ять градусів. Розв'язання. Нехай задано прямокутну трапецію А Б С Д, у якій А Б дорівнює Б С дорівнює шість сантиметрів. Кут Б С Д дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Проведімо С К перпендикуляр до А Д. Оскільки А Б перпендикуляр до А Д і С К перпендикуляр до А Д, то А Б паралельна С К. А Б С К паралелограм за означенням. А К дорівнює Б С та дорівнює шість сантиметрів. Сторона С К дорівнює А Б і дорівнює шість сантиметрів. Оскільки сума внутрішніх односторонніх кутів С і Д при січній С Д і паралельних Б С і А Д становить сто вісімдесят градусів, то кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сто тридцять п'ять градусів, що дорівнює сорок п'ять градусів. Кут К С Д дорівнює сорок п'ять градусів, оскільки сума двох гострих кутів у прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Отримуємо, що трикутник С К Д рівнобедрений і прямокутний. Звідси С К дорівнює К Д дорівнює шість сантиметрів. Отримуємо А Д дорівнює А К додати К Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Тоді площа трапеції А Б С Д дорівнює півсумі основ А Д і Б С помноженій на висоту С К. Обчислімо значення виразу, підставивши числові дані. Маємо дванадцять додати шість навпіл та помножити на шість, що дорівнює п'ятдесяти чотирьом сантиметрам квадратним. Задача три. У рівнобічну трапецію вписано коло радіуса три сантиметри. Знайдіть сторони трапеції, якщо її площа дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. Розв'язання. У трапецію А Б С Д вписано коло з центром О та радіусом три сантиметри. За властивістю сторін описаного чотирикутника А Б С Д А Б додати С Д дорівнює Б С додати А Д. За означенням та властивістю вписаного в чотирикутник кола, точка К належить Б С, точка М належить А Д, точка Л належить С Д. Сторони трапеції є дотичними до кола. Радіуси кола О К, О М, О Л перпендикулярні до сторін трапеції у точках дотику. Тобто О К перпендикулярний Б С, О М перпендикулярний А Д, О Л перпендикулярний С Д. Перпендикуляри О К та О М проведені з однієї точки О на дві паралельні прямі Б С та А Д. Тому ці перпендикуляри є однією прямою К М, а отже К М – діаметр кола. К М дорівнює двом радіусам кола та дорівнює два помножити на три, отримуємо шість сантиметрів.
К М є діаметром кола та водночас відстанню між двома паралельними основами, тобто висотою трапеції А Б С Д. Отже, H дорівнює шість сантиметрів. Оскільки площа трапеції дорівнює шістдесят квадратних сантиметрів та площа трапеції дорівнює добутку середньої лінії трапеції на її висоту, тобто ен те помноженій на H, де ен те – середня лінія трапеції, то маємо, що ен те дорівнює шістдесят поділити на шість дорівнює десять сантиметрів. Оскільки ен те дорівнює півсумі основ А Д та Б С, то сума основ Б С та А Д дорівнює двадцять сантиметрів. Тоді й А Б додати С Д дорівнює двадцять сантиметрів. Оскільки трапеція рівнобічна, то А Б дорівнює С Д як бічні сторони та дорівнює двадцять поділити на два і дорівнює десять сантиметрів. Проведімо Б П перпендикуляр до А Д. Б П дорівнює К М і дорівнює шість сантиметрів як висота трапеції. Трикутник А Б П прямокутний, Б П перпендикуляр до А Д зі сторонами А Б дорівнює десять сантиметрів, Б П дорівнює шість сантиметрів. Трикутник А Б П єгипетський, його сторони пропорційні числам п'ять, три та чотири, тому А П дорівнює вісім сантиметрів. Трикутник А Б П рівний трикутнику Д С Е за гіпотенузою та гострим кутом. Одержали А П дорівнює Е Д та дорівнює вісім сантиметрів. Б С і П Е рівні як протилежні сторони паралелограма П Б С Е. Тоді сума основ трапеції А Д додати Б С дорівнює А П додати П Е додати Е Д плюс Б С, врахувавши, що А П дорівнює Е Д, П Е дорівнює Б С, маємо два А П додати два Б С дорівнює двадцять сантиметрів. А П додати Б С дорівнює десять сантиметрів, оскільки А П дорівнює вісім сантиметрів, то Б С дорівнює два сантиметри. Отже, сторони трапеції А Д дорівнює вісімнадцять сантиметрів, Б С дорівнює два сантиметри, А Б дорівнює С Д дорівнює десять сантиметрів. Відповідь: десять сантиметрів, десять сантиметрів, два сантиметри і вісімнадцять сантиметрів. Сьогодні на уроці ми ознайомилися зі способами знаходження площі трапеції та розв'язали задачі на їх застосування. На наступному уроці ми узагальнимо знання з теми площі многокутників та дізнаємось, як можна їх використати на практиці. Тож до зустрічі та дякую за увагу!